Так, от. Я вже і виспався в машині. Такий дощ лив, взагалі навіть вийти не міг. Але зараз трошки перестав, то вже п'ята година якраз. Трохи перестало так кропить по чуть-чуть. Я вже збігав, приніс відро своє, то яке там лишив. Тут же теж бачу натекло. Дивіться, води, бляха, гребінку треба було хоч було витягнути. То капець. Так гарно полило. Хай стікає та вода. Ось скільки соку чорничного, бачите? Ой. То капець тим дощом. Трошки зараз так як моросить, та як моросить, то ще можна збирати, а то так лило, що капець. А я поїв і як заснув, так файно було спати під дощ. <laughs> О, хай стікає. Душа тут во покручуся трохи, може ще. О, дивіться, йолки-палки. Капець. От тому я стелю клійонку завжди. Клійонку і, і от якусь простеньку чи що, щоб воно впитувало ще. Йду я, коротше, на ту сторону. Там глибока ця висока чорниця. Зайдеш зараз, будеш по пояс мокрий. Да я трохи тут покручуся, позбираю. Хай ключі від машини лишив. Лишив в машині. Мама. Може, поки дощу сильного нема, може хоч щось зберу з десять кілограм, двадцять. Шкода, день пропаде. Налило. Йду сюди, тут. Тут теж бачу. Факір. Після дощу як вода стікає. О, то що? Викрутка якась чи що? О, викрутку знайшов ще, бачите? Але що та викрутка вже все. Їй вже капець. Так, чорничка. Де ти? Ось трошки є. Блін, навіть тих дощів дуже зараз м'яка і соковита. Навіть коли збирається, вона так мнеться зразу. Ой, яка гарна, дивіться. О, капець. Ммм. Яка велика, як лохина. Бомба. Тільки вона кисла чомусь. Фу.
А коли тако поспав трохи, можна і збирати, ні? Можна хоч до дев'ятої бігати. Десь яка гарна груба. Ням-ням. Але бачите, кущі все рівно рідкі. Рідко-рідко вона. Нема так, щоб було густо. Як в дві тисячі двадцятому році була чорниця. Хто був у дві тисячі двадцятому році, той знає, яка чорниця була. Це був, був чорничний рай. І ціна була гарна, велика. І ягоди було по сто п'ятдесят кілограм кожен день збирав. А цього року щось ні ягоди, ні ціни нема. Так. Десь я тут бачив, тут десь минулого разу, коли, коли морошку збирав. Ага, є, от там, там, там є. Добренько, трошки позбираю. Я трошки там зібрав, попри дорогу я в ліс не буду зараз заходити. Мокро сильно. Що зібрав, то зібрав. Я зараз переїду, переїду на зруб. Трошки на зрубі позбираю. Там, де немає високої трави. То зараз загружу сюди. От так. Надіюсь, вона стекла трохи. Остальне стече в машині.
Ось сюди я переїхав, такі тут зрубчики до дороги. Я просто їхав, бачу, що там трохи чорниця видніється. Бо переважно всі зруби чисті, нічого нема. А тут, тут трошки родило. І тут теж є. То зараз походжу, позбираю. Подивимось. Але дивіться, я вам кажу, бачите, яка красота. Там, ну не знаю, на камері воно показує, що воно дуже далеко, але насправді воно не є так далеко, просто камера так віддалює. І там так все небо так, ну, затягнуте синє. То та хмара, яка тут лила, пішла вже туди. А там видно все. Чистеньке небо. От, і я маю надію, що тут вже не буде падати. Так що йду позбираю трошки. Хоч машину помив, ні? Дощ. <laughs> А тут такий зрубчик, що можна попрацювати тою гребінкою. Попробувати. Тут кущі якраз короткі, і нею буде набагато швидше і легко збивати ягоду. Зараз ми попробуємо. Рука трохи відійшла. Ну, дивіться, ну, тут така гарна ягодка, і брусніки багато. Дивіться, скільки тут ще брусніки, йолки-палки. Єсть, єсть, єсть. Єсть, єсть, єсть. Дивіться, які грона. О, та ти що? Ягода така груба. Тут, а я там збираю в тому лісі таку дрібну, а тут така груба. Це капець. А ти подивіться. Ви бачите, яка вона груба? Капець. Раз, раз, і тут можна швидко назбирати. Угу.
Вириває. Бачите, котрі коріння легеньке вириває. Чи можете взяти собі там ту грибінку. Пець. Яка груба ягода. Яка груба ягода. Ви як кажете, якою грибінкою краще? Там тою маленькою чи цею краще? Бачите, яка гарно. Коротше, <laughs> а його баню. Пішов знову який дощ сильний, бачите, як затягнуло. Затягнуло так капець знову. До ранку, напевно. Я намок, штани не взяв, а ну його в баню. Хватає сьогодні. Що зібрав, то зібрав. Так непогано зібрав. День даром не прийшов. Але тепло, прикольно. Тепло, не є холодно, знаєте, якби воно було холодно, вітер сильний, да, то тяжко там, коротше. А то ж нормально, можна гуляти по такому дощику. Я люблю дощик. Ну, правда, в ньому працювати то незручно. Дивіться, бачите, все біло. Так лиє, капець. Я вже чую, мене вже по штанах стикає в гумаки. Добре, той дощ показує до ранку. Завтра зранку. Мабуть, сюди приїду. Може, завтра буде. Блін, ще шведи морошки хочуть, де я маю, коли я маю ту морошку, та де назбирати я знаю, от коли, навіть не знаю. Фу, дивіться, як чорниця потекла. Капець. Потекла чорничка. Ну, я тут навіть не пересипаю, так ставлю з відром і все. Так. <laughs> Тудум. От так, прикольно. Прикольно. Не знаю, як вам, але мені подобається. Все. Кінець. Все. Поїхали. Лиє. Капець. Затягнуло. А з тої сторони небо чисте. Хіба що туди їхати, <laughs> там, де дощ не падає. Я жартую. Все. З вас лайки, вподобайки, підписки, коментарі. Все, що, все, що зможете. Все, давайте. Будьте здорові.